Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і ласкаво запрошую вас у клуб любителів України. І ви вже помітили, я почала знову відповідати на ваші запитання, які ви поставили раніше це була спільнота, тепер дописи у Ютубі. Пані Лариса ставить таке питання. Добрий день, Ірино. В мене виникло таке питання. Чому у Зеленського такий негатив і злоба до України і українського народу? Якщо йому так не подобалось жити в нашій країні, чому не поїхав жити до Московії? Чому відкрив кордони для московитів? Від нього пре ненавистю до всього українського і, на жаль, ще багато людей цього не бачить. Так. Ну, дивіться, тут можна поспорити, тому що хто хоче спорити, той штани нехай порить, а я скажу одну річ. Скажіть, будь ласка, куди дивилися ваші очі, коли ви бачили, як він насміхався з України? От і все. Ви думаєте, людина помінялась? Коли наші військові гинули, він розбажав рашистів. От і все. Про що тут говорити? Ви думаєте, він змінився? Та весь 95-й квартал тепер керує країною. І антимайдан до того. Ну що ж, дивимося. Чому Зеленський прийшов? Або я так, чому не поїхав жити до Московії? Він, в принципі, і жив у Московії. Чому він прийшов саме сюди стати президентом України, як він ненавидить Україну? Причина в чому? Тут є якась таємниця. Є якась таємниця. Дивіться. Ця карта може уособлювати в собі Україну. Знищити. Якесь завдання в нього. От знищити. Бачите, він прийшов знищити Україну. У нього були по жриці якісь таємні домовленості і по місяцю обман. Тобто йому запропонували Йому запропонували щось. Це його робота. Давайте я скажу так. Це його робота. От і все. По обгаджуванню України. Дивіться, як до України почали відноситись. І знищити Україну. Ось якось так. Що це за завдання таке? Відки воно йде? Йде воно від нього самого? Чи це від Росії? Ну, тут він не самостійна людина. Ось, іде з Росії. Дивіться, він відноситься до цього, до спільноти, російської спільноти. Це корпорація. Давайте я скажу так. Десятка монет говорить про те, що він входить в ту корпорацію. Він якась з цих монеток, він просто ця конструкція цієї машини. Гвинтик, один якийсь гвинтик цієї машини. Це не його особисте. Це не його особисте. І ось тут дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Тобто, ви знаєте, ця карта говорить, що в нього вже був досвід. Тобто, людина наразі, ну от я можу тільки, давайте я трошечки перепитаю ще. Скоріше за все, він зараз якийсь агент, скажімо так, в підвішеному стані. Я вже про це говорила, що коли людина набирає таких обертів, стає, наприклад, президентом, а була завербована, її знімають з того обліку, і це, наприклад, іде, хто там головний Патрушев, наприклад. От, наприклад, розумієте? Ось, тобто, він став у, ну, це, в принципі, тут ціленаправлено, наскільки я розумію, тут все ціленаправлено. Це його робота, він відноситься до цієї корпорації, і тут, скажімо так, це співпраця. Співпраця, яка йому вивільняє оце, що, скажімо так, що вони його, ну, його... Ми вже про це говорили, ми про це говорили ще в 22-му році, в закритому вигляді для цих спонсорів каналу. Є в закритому вигляді ці всі відео. Я їх відкривати не буду, тому що нехай вони там будуть, там занадто відверті речі, хоча я тепер ще більш відвертіше говорю, але ми вже все, я так думаю, все повторили, те, що ми говорили колись. Спонсори каналу можуть підтвердити, що там на той час, коли всі засліплені любов'ю були до Зеленського, Тоді я за Арестовича мене чуть не зжерли. Тому, розумієте, якось так. А Зеленського взагалі мені би закрили канал тоді. Що можна тут сказати? Вони його зняли просто з обліку. Але він все рівно залишається в контакті з Росією. Далі працює на Росію, на ось цю корпорацію. Ось якось так. Давайте вже тоді запитаємо. І хто не знає, є така інформація. В нього дід був такий, в нього батько такий. Відки людина може... Взагалі він якийсь нетиповий єврей. Зазвичай євреї дуже розумні люди. Ну, так кажуть. Ось, я не зустрічала ще дурних євреїв. Євреї дуже розумні люди і хитрі. А Зеленський, він же ж нерозумний. Там інтелектуального взагалі немає. Куриця, здається, розумніша. В нього є інстинкт самозбереження. Ну і гроші заробляти. Більше нічого нема. Розуму, як у куриці. Так. Чи довольна Росія його роботою? Звичайно, довольна. Звичайно, довольна. Дивіться. Він дав все на блюдечки їм. Дивіться, Україну дав їм на блюдечці. Але все рівно був спротив. Бачите, пішов спротив. Він відкрив все, що міг, розмінував Чонгар, повідводив війська, не дав наказів. Залужний, хто ще, Наєв, Марченко, Кривонос, всі ці генерали, вони діяли, як би це сказати, незаконно, скажімо, з особистої ініціативи. Він відкрив абсолютно все, але все рівно був спротив, тому що український народ не здався. Ось якось так. Ось якось так. Щиро вдячна, пані Лариса. Донатимо на ЗСУ. 87-ма бригада. Під цим відео буде коментар закріплений з реквізитами і плюс з відео військових. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!